Сука, 3 часа ночі. Ви всі, блядь, такі дурні, чи ж це во? А ти пити хочеш? Давай. На. Будеш водичку? На, не бійся. На воду, блядь. На воду, дурень. Ти сюди. Може, пити хочеш? На. На, пий. Пий водичку. Ёперный балет, курва, начало четвертої. Один дебіл вже п'ятий раз за 3 дня. А ти що хочеш? Нема водички тобі? На. На. Ходи пий. Чуєш? На. Бери. Може, пити хочеш, курва? Чи ти не хочеш води? На. Короче. Що ти, мій друг? То часом не ти прийшов до мене? Похожий. М? Да, хлопче, то ти. А як ти прийшов сюди? А не кудою? М? Блядь, комарі заїдають нахер. Чуєш? Навіть одного твого колегу собака вже п'ятий раз роздирав. Короче, як тобі, блядь, їсть поставити, щоб ти мав пити звідки? На, короче, такого. О. Знаєш, скільки там пару грам останеться. Похмелися. Вилазь, мать Тереза. Ну, то тобі не молоко, нема корови. Іди пий. Пий, мать Тереза. Тільки не йди до собаки, бо я вас, блядь, вже не буду спасати нахер. Чуєш? Аля.
О, блядь. Ще вкуси нахер. Може, ти сказливий, чуєш? Ти прививку получав? Вилазь там мідь. Одним словом, рішай собі за ту воду. Так, то палка не для тебе. Схочеш пити, нап'єшся. Ой, блядь, нашестя їжаків нахер. Такого не було ніколи. То дурдом. І комарів теж.